Вітаю! Мене звати Тетяна Плахутіна. Я регресолог, духовний провідник, наставник. Навчаю регресивній терапії, регресивному гіпнозу. Вже п'ятий потік зараз випускається в мене провідників. Рада бути з вами тут на колі підтримки, на жіночому теплому колі. Вітаю всіх, хто буде дивитися в записі. Отже, починаємо. Розкажу декілька слів про себе. Вперше познайомилася з регресією в 2021 році як клієнт. Тобто, чула раніше, да, цікавилася завжди минулими життями, от як це так знати, ким ти була, там, що ти проживала, які досвіди. Да, цим я завжди цікавилася. Як клієнт в 2021 році, да, десь 3,5 роки назад, вперше пішла як клієнт в сеанс. І закохалася в цей інструмент. Чому я прийшла в регресивну терапію, чому я стала проводити сеанси, бо цей інструмент спрацював на мені, я побачила шалені результати, глибинну роботу в регресії і стала проводити сеанси регресії. І мене стали запитувати, чи я не навчаю, да, і я почала навчати в 23-му році. Більше року вже навчаю, і доброго дня всім, вітаю, рада, що доєднуєтеся. І навчаю, виходить, з червня 2023 року, да, тобто вже приблизно півтора року. І за півтора року це зараз п'ятий потік випускаю. Провела більше, ніж 250 сеансів, це те, що я могла порахувати, насправді їх набагато більше, просто я їх вже не рахую, скільки їх вже пройшло. Люблю також проводити групові сеанси. Думаю, що в грудні щось таке придумаю, щось цікаве, групову якусь регресію, таку, щоб була класно, щоб заклала енергії на 2025 рік. Тому подумаю, можете підписуватись одразу на мене, да, щоб ви не загубили мій аккаунт, я буду виставляти вже пізніше в себе інформацію про груповий сеанс. Вот. А що таке ж регресія? Да? Що це за інструмент такий? Регресивна терапія, регресія, регресивний гіпноз. Це метод по роботі з нашим підсвідомим за допомогою такого моменту, що ми повертаємося в часі назад для вирішення певного запиту. Да? Тобто ми можемо повернутися назад в дитинство, можемо повернутися в перинатальний період, це період у мами в животику, коли ми знаходилися, да? От момент від зачаття до моменту народження. Можемо повертатися, звісно, в минуле життя, да, і регресію її асоціюють, да, от з подорожжю в минуле життя. Не завжди це так, іноді достатньо роботи з дитинством, з перинатальним періодом, іноді минуле життя, іноді ми ходимо в рід, працюємо з родовою системою в регресії, бо корінь може лежати там саме. Іноді ми можемо потрапити в духовний світ, в так зване життя між життями. Навіть можемо потрапити в момент народження душі, коли душа наша тільки-тільки була створена. Як же працює регресивна терапія? Да? Чому воно ефективно, чому це дієвий метод? Вся справа в тому, що наш мозок, він гнучкий, він піддається впливу, ми можемо на нього впливати, він такий піддатливий. Ви, мабуть, помічали, що іноді одні люди кажуть про якусь там подію одні речі, інші другі речі, да, пам'ятають якісь факти, да, і ці факти в них можуть не збігатися. Тобто хтось із людей згадує ці події неправильно, да, тобто не так, як було насправді, да, запам'ятав так їхній мозок, і вони вірять в це. Да, тобто головне, що людина вірить. І ми можемо використовувати цю, якби, здатність нашого мозку потім вірити в іншу інформацію, да, і ми змінюємо ті факти, які людині зараз заважають. Да? Тобто ми як перепроживаємо там ту історію важку, негативну, травмуючу, да, ми її проживаємо інакше, мозок починає по-інакшому вже ставитися до тих самих подій, по-іншому реагувати. Да? Тобто суть в тому, щоб ми змінили там реакцію, змінили відношення до тієї чи іншої ситуації. Звісно, що ми не підемо і не можемо змінити прям минуле. Да? Минуле воно є, воно таке, як воно було, таке й залишається, але змінюється в результаті регресивної терапії відношення до тої чи іншої травми, до тієї чи іншої травматичної якоїсь події. І людина по-іншому взагалі тоді дивиться на ті ситуації, які її раніше травмували. Ми цим і користуємося, да? Ми користуємося цією здатністю для того, щоб змінити відношення людини до різних якихось речей, які на неї впливають. І часто регресію можуть позиціонувати як таку чарівну пігулку, чарівну паличку, що от все, там, прийшов на сеанс і все, твоє життя змінилося. Звісно, ефект від регресії кайфовий, класний, дуже потужний. Проте потрібно розуміти, що це не чарівна паличка. І клієнт, він також має включитися в роботу, він має ті рекомендації, Ту нову реакцію, яку ми там побачили і прожив клієнт, щоб він її також взяв і використовував свідомо. Да? Тобто, щоб людина теж розуміла, що ага, тепер я можу там робити так, по-новому, да? Перенести в життя оті всі усвідомлення. Да? Тобто людина візьме усвідомлення, а те, як вона їх вже буде використовувати, да, це вже її відповідальність. Тому дуже важливо, да, щоб і, звісно, що і регресолог виконує свою роботу, да, на 100%. Важливо, щоб клієнт теж взяв відповідальність на себе за 100% за свої дії подальші. Це дуже важливо розуміти. Бо це не чарівна паличка, це інструмент. Інструмент, за допомогою якого регресолог допомагає клієнту. За допомогою роботи там з підсвідомістю, і клієнт має також включитися. І оці всі нові реакції він має закріпити потім після сеансу. Це відповідальність людини. Тобто вивести в дії. Та? Ми розуміємо, беремо усвідомлення, підказки, що робити, в якому стані, над чим працювати, з яким там прям станом працювати. Іноді прям такі конкретні підказки в регресії випливають, та? Там зайнятися танцями, робити дихательні вправи, прям конкретні підказки, що робити тобі, щоб тобі стало там краще, да, щоб у тебе було більше енергії. Да? І потрібно не обезцінити це, що та, я ж це і так знав, да? Це дуже найбільша помилка, що обезцінити, як наче прості дії. В простих діях іноді от, самий такий потужний для нас буде результат в простих, самих простих діях. Вот. І оці всі підказки, оці всі усвідомлення, їх потрібно вивести в дії, їх потрібно заземлити. Да? То регресія – це така практика, якби, да, ми піднімаємось по вібраціях, ми приближаємося до душі, з'єднуємося з вищим я, ми там якби літаємо, да, можна сказати. І після того треба заземлити все, що ми дізналися, всю інформацію, заземлити і закріпити діями. Дуже важливо. Тому перед тим, як працювати взагалі, да, з будь-яким терапевтом, не тільки з регресологом, потрібно стати у дорослу позицію. Да? Чому у людей може не бути результатів? Тому що вони якби ходять до провідників, але вони думають, що провідник зараз пошаманить, потрясе там чимось бубном і все, зміниться все. Потрібно включатися також. Ніякий провідник, ніяка терапія будь-яка не змінить життя за вас. Да? Тобто потрібна доросла позиція. І я відфільтровую, звісно, людей, з якими я працюю, з якими я не працюю. Да? Тобто видно, людина готова працювати чи ні.
Важливо бути в цій дорослій позиції, що я знаю, що я відповідальна за своє життя, я творець свого життя. Да? Мені потрібно, щоб мені допомогли і підсвітили, бо я сама для себе не спеціаліст, да? Тобто сам для себе, навіть провідник, він не може для себе прям іноді бачити якісь відповіді. Йому потрібно, щоб йому підсвітили зі сторони, але не зробили за нього. Да? Тобто ми йдемо до іншого провідника так само, але розуміємо, що за нами відповідальність, тільки за нами, що я творець свого життя. Які ж питання найчастіше взагалі вирішуються в регресивній терапії і взагалі з чим можна йти в сеанс? В сеансі, в принципі, можна йти з будь-яким запитом. От головне, щоб оцей ваш запит, він був від серця, щоб вам хотілося його вирішити, щоб він був для вас цікавий, щоб ви хотіли попрацювати і хотіли змін по цьому питанню. Да? Тож, якщо вам питання не важливе, то ви не будете так сильно якби, і віддаватися теж в сеансі, не будете хотіти дістати ту відповідь. Да? Тобто такий запит не годиться. Запит має бути такий, що от ви хочете його вирішити, ви хочете покращень. І інформація тоді буде якнайкраще для вас розкриватися, якнайкраще ви можете взяти оці підказки. І розбираємо, значить, топ-5 таких найпопулярніших, найчастіших запитів, з якими звертаються до регресолога. Можна, звісно, по-різному формувати, так буду для прикладу вам розказувати. Перший такий запит – це от в загальному проявлення. Що стоїть за проявленням? Да? От, в принципі, за цим стоїть страх, що соціум тебе не прийме, що соціум тебе якби закидає камінням, да? Що тебе не приймуть і виженуть, і ти потім не виживеш просто. Можна по-різному сформувати цей запит по проявленню. Це може бути, да, що мене турбує, а що подумають, а що скажуть люди. А мені соромно радіти і бути справжньою, там, якось проявлятися, бути собою, бо знову ж таки, да, бо інші люди щось подумають, щось скажуть, ти не така, і виженуть тебе зі своєї компанії, зі свого цього соціуму. Або не можу вийти в сторіс, не можу вийти на публіку, щось розповісти, щось розказати, взагалі якось розповідати щось на камеру не можу. Або не можу там заявити, що займаюся, наприклад, езотеричними практиками, да, що почала вивчати езотерику, що роблю розклади таро, що рахую по нумерології якісь там по даті народження рахую.
Вот. Може бути страшно, некомфортно, наче що тут такого вийти в сторіс і просто голосом щось розповісти, да, там привітатися, не знаю, ну будь-що, да, нічого тут такого немає. Але людині страшно, за цим стоїть оцей страх проявлення, страх, що засудять, засудження, да, і це один із моїх найулюбленіших запитів, бо я з такого запиту я почала своє проявлення і почала своє знайомство з регресією. Перший мій запит, з яким я працювала в регресивній терапії, це було «Мене турбує думка інших». І я в 2021 році прийшла в езотерику з IT і зайшла в матрицю долі. І я хотіла консультувати, да, але мені важко було проявитися і сказати, що от я тепер не дизайнер, я тепер не працюю в IT, а я тепер консультант по матриці долі. Мені було дуже складно це зробити, і саме регресивна терапія допомогла мені. І допомогла мені відчути ту відповідальність за себе, і що неважливо, що ті інші скажуть. Да, от за допомогою цього сеансу я це все зрозуміла. Та, але тут розумієте, що відповідальність теж на мені була взяти ці всі підказки і почати діяти. І це просто топ такий мій запит, тому якщо у вас є такий страх, що не приймуть мене, що страшно розказати, страшно заявити, що я там щось займаюся чимось, що ж люди скажуть, що люди подумають. Да? Якщо у вас є такий момент, це просто мій найулюбленіший запит, буду рада з цим запитом працювати. Другий такий запит, з яким звертаються до регресолога і, в принципі, багато до яких практиків, не тільки до регресологів, це гроші. Все, що пов'язане з грошима, з фінансами. І регресія класно працює з запитами, які пов'язані з грошима. І більшість це якісь установки, де людина зробила якийсь висновок про гроші, про фінанси і вірить в все, да, що гроші даються важкою працею, що багаті люди, вони не можуть бути щасливі, там, або якщо багаті, то вони якісь погані, а я ж то хороша, на що мені гроші. Да? І оці всі моменти, вони класно пропрацьовуються. Також можна класно от по фінансам, дуже найчастіше я люблю ходити в родову систему, да, тому що гроші, вони тісно пов'язані з родом. І більшість випадків з запитом про фінансовий потік я веду в рід, і ми працюємо з історією предка. Чому? Тому що наше тіло, воно матеріальне. Да? Ми якби прийшли в наш рід і взяли оце все ДНК, взяли за допомогою ДНК, да, ми взяли оті ж і установки, все воно нам також підв'язалося, да, і виховували нас там батьки, бабусі, дідусі, щось про гроші казали, і ми це все беремо в основному з взаємодії зі своїми родичами. Як батьки відносяться до багатства, воно все передається, да, за допомогою ДНК.
І ми можемо прибрати величезний пласт оцього зайвого, те, що нам якби дала наша родова система, ми можемо це якби пофіксити, те, що нам заважає, а навпаки з родової системи взяти наповнення, взяти нові розуміння і взяти в результаті стратегію, по якій ми можемо рухатися по-новому. Та? Тобто ми це все пропрацьовуємо дуже класно. Можна, звісно, і через минуле життя, тут, але я дуже люблю через родову систему і розуміння взяти, як по-інакшому. Да? Тобто, якщо гроші даються важкою працею, то ми дивимося варіант, а як можна в легкості. Да? Ми відчуваємо прямо той стан. І ми беремо підказки, а як же дійти конкретно вам до цього стану, який вам потрібен, да? Чи там якийсь, ну, звісно, в основному це якийсь такий стан легкості, стан довіри, да? І ми прям розуміємо, а як його взяти. Да? І ці всі установки, да, все, що воно таке налипає, негативне, те, що заважає, ми його прям пропрацьовуємо, ми прям його знімаємо під час сеансу регресії. Тим більше часто буває це якась негативна програма, ну, їх називають ще сутності по-іншому, да? Тобто часто буває таке, що це може бути така прям родова сутність, і ми теж це все можемо в регресії пропрацьовувати. Якщо виникають питання, будь ласка, можете задавати, а можете задавати потім після перегляду ефіру під цим ефіром. Третій такий запит, найчастіший, з яким до мене звертаються, це відносини. І це стосується не тільки відносин в парі, як чоловік-жінка, там, да, чи якісь партнери, а це відносини з будь-якою людиною в вашому житті, з подругою, мама, тато, там, друг, начальник, навіть сусід, от будь-хто, от якась людина, з якою вам цікаво взагалі, чому ця людина підтягнулася до мене, чому відносини з цією людиною саме такі, що я маю зрозуміти з цих відносин, які зробити висновки. Ми розглядаємо в сеансі про відносини, взагалі відносини на рівні душ, не тільки от у вас, як особистостей зараз в нинішньому втіленні, а ваші душі, коли вони зустрілися ще до втілення і проговорили про якісь домовленості, да, уклали прям такі певні контракти, домовилися, да, ти мені транслюєш оце, і я за допомогою твоїх цих дій навчуся там щось, да, там цінувати себе, навчуся, ще щось, да, якісь певні домовленості. І ми розуміємо потім, для чого ця людина притягнулася в моє життя, що навчають конкретно мене ці відносини, що я маю винести, як покращити відносини, да, тобто взагалі Що я маю зробити, усвідомити, щоб відносини вони покращилися і стали такими більш гармонійними, наповненими, щоб я поруч з партнером себе відчувала краще. Да? Це стосується, коли людина хоче попрацювати над відносинами, хоче покращувати. Звісно, що може людина прийти, яка в неї немає відносин, да? І ми можемо знайти причину, а чому відносини не складаються. Що саме заважає знайти пару, теж от часто це якийсь або стан, або якась установка, да, якийсь висновок, який людина зробила раніше в цьому житті або в минулому житті, і це заважає людині притягнути до себе, да, стати видимою для партнера і бути щасливою відносинами, да, або відносини нещасливі, да, тобто всі відносини притягуються якісь, ну, не дуже, да, і вони прямо по такому повторювальному сценарію в людини не дуже класні, да, людина там страждає, да, теж дивимося, чому саме так, а що потрібно зрозуміти, що було інакше, да, куди потрібно подивитися. Далі також четвертий найчастіший такий запит – це здоров'я. І тут я включаю в роботу якби психосоматику, роботу з симптомом, бо тіло і психіка, вони дуже сильно пов'язані, вони невідривні одне від одного. І коли ми маємо якийсь симптом, хворобу, да, ми шукаємо, коли це з'явилося, да, і шукаємо відповіді на питання, взагалі, яка вторинна вигода в цьому. Да? Звісно, що ніхто не хоче хворіти, ніхто не хоче, там, щоб в нього щось боліло, але якась є, хочемо, не хочемо, да, вторинна вигода, ми її знаходимо. Ми її знаходимо, потім розуміємо, а як по-інакшому дати цю собі, ну, вторинну вигоду, чи можемо ми якось по-іншому закрити, не хворіючи, да, оце основне. Да, тобто і це закрити, і дати можливість тоді хворобі відступити. Вот. Прям ми як такий діалог з хворобою ведемо, можна сказати, да? Ми прям розуміємо тоді, для чого вона приходить, ця хвороба, що вона хоче сказати, що вона транслює і що людина має зрозуміти, коли в неї ця хвороба. Можна працювати, в принципі, не тільки, да, що це має бути хвороба, да, це може бути якась, ну, біль якась, може бути навіть зайва вага, да, бо це теж симптом якийсь, алергія, там, може бути навіть тяга до солодкого, працювали з таким запитом, да, це теж як такий як симптом. Може бути, звісно, да, якісь тяжкі захворювання, онкологія. І, звісно, що робота в регресії, вона не зцілить прям, ну, от 100%, да, не можна дати гарантію, що регресія зцілить і хвороба ваша піде от тільки після сеансу регресії. Це потрібно, звісно, із лікуванням від лікарів, да, як воно там має бути, поєднувати. Але регресія точно вона допоможе знайти розуміння, Чому хвороба приходила, для чого, що потрібно усвідомити, щоб хвороба не повторювалася, щоб вона не повернулася. Та, це те, що важливо розуміти. І п'ятий такий топ запитів – це призначення. І хоч я не рекомендую там одразу з першого сеансу йти в призначення, да, але це дуже часто запитують, да, от щоб зрозуміти, чим мені потрібно займатися, да, часто з таким звертаються. Да. Але призначення – це не прям так про професію. Да? От хто хоче, це я на першому сеансі рідко беру саме на призначення, бо це, ну, непростий запит. От якщо людина ніколи не працювала там в регресії, ніколи не робила подібних практик, одразу йти в призначення не для всіх підійде. І потрібно зрозуміти, да, що призначення – це не тільки професія, да, тобто ми не можемо прямо знайти 100% єдину професію в регресії і слідувати їй. Да, ми глибше дивимося. Ми дивимося не ким бути, да, конкретно, да, там, чи бухгалтером, чи там художником. Да? Ми не дивимося, ким бути, ми дивимося в регресії, якою мені бути, які мені якості транслювати, якою мені бути в проявленні, щоб почувати себе розкритою, реалізованою, щоб почувати себе на своєму місці. І вже тоді на оці якби розкриті такі якості, закладені в душу, ми тоді розуміємо, чи на своєму я місці саме в цій професії. Да? Тобто тоді людина вже розуміє, да? Тому більш така глибока робота. Вот. Звісно, що можна, да, там, ну, на другому сеансі, наприклад, уже можна буде піти спробувати, якщо вам прям потрібно. Іноді прям показують і професію, але вона може бути, ну, як віддалена, да, хоча б сфера, да, там, наприклад, що допомагати людям, да, звісно, що ви це відчуєте, що да, допомагати людям – це моє, да, або десь там працювати з чимось з творчим, да, там воно, ну, хоча б направлення якесь, да, можна зрозуміти, але прям конкретно, да, що от тобі тільки там таро займатися, тобі тільки там астрологією займатися, от прям такої конкретики навряд чи відкриється. Ну, може бути, але, ну, не гарантовано, що, да, що ми прям одну єдину професію знайдемо. Тим більше професія, вона може бути не обов'язково одна на все життя. І як же зрозуміти, що потрібно пройти сеанс регресії, що це інструмент для вас, що це інструмент, який вам буде корисний? По-перше, важливо, щоб був відгук всередині, щоб була цікавість. От, наприклад, ви читаєте про регресію, слухаєте якісь сеанси, можливо, на YouTube, або читаєте там, да, регресологів, де вони діляться якимось інформацією з сеансів. Ви підписані на регресологів, да? Тоді це не просто так, да? Ви маєте задуматись, взагалі, от на кого ви підписані, да? От там, де ваш інтерес, то ви маєте задуматися, що, блін, це ж мені цікаво, да? Можливо, там і є ваш оцей напрямок для реалізації в тому числі.
От, бо наша оця увага завжди вказує на те, що хоче наша душа. Да? Душа, вона вказує, куди нам потрібно. І якщо ми там слідкуємо, цікавимося, наш інтерес туди приводить, це номер один знак, що вам потрібно піти в цей досвід, та, пройти сеанс, а можливо і там самому стати регресологом. Да? Ну, як в мене було, да? Мене цікавило, мене притягувало, я пішла на сеанс і потім уже сама через там якийсь час навчалася на регресолога. Да? Душа мене туди привела. Це по такому звичайному інтересу. Да? От інтереси є, значить мені туди. Другий такий момент, да, от якщо у вас є запит, який потребує вирішення, ви готові працювати, робити нові дії, да, тобто ви не шукаєте чарівну паличку, але ви от хочете вирішити запит. Да, регресія класна для вирішення запиту, коли у вас є прям таке бажання. Коли немає у вас, наприклад, розуміння талантів, своєї сили, також можна це все, звісно, в сеансі подивитися. Коли зазвичай у вас є якісь там сценарії, що повторюються, от одне й те саме, одне й те саме по колу йде, от, це дуже класний запит для регресії, тому що регресія прям розплутає оці всі кармічно-наслідкові зв'язки, оці всі такі складні ситуації, це саме те, що ми досліджуємо в сеансі регресії. Або якщо ви там працюєте над фінансовим, ви ходите на курси по фінансам, це про гроші вивчаєте, але здвигу немає, да, от десь, можливо, є такий блок або в родовій системі, або ваш особистий, да, що якісь там курси, ну, не можуть дати результату. Да, потрібно, значить, глибше піти на кармічний рівень, на родовий рівень, щоб це все пропрацювати. Да, тому головне, що відчувати цей імпульс, мати запит. Ну і, звісно, ще потрібно, щоб сам регресолог відгукувався так само, да, щоб вас він викликав довіру, щоб ви могли відкритися цій людині. Ну, так працює з усіма методами, да, якби потрібно навіть, я б сказала, вибирати не метод, а провідника, да, щоб людина вам імпонувала, щоб ви могли відкритися, щоб ви могли довіритися і піти в цей досвід. Вот. Вот, все вам таке найголовніше розповіла. Я ще сьогодні на цій сторінці з вами цілий день, тому ви можете задавати питання, ви можете писати під цим ефіром. Сьогодні я відповідаю. В сторіс вам ще порозповідаю, як можна зі мною повзаємодіяти. Тому рада була бути тут з вами. Дякую за сердечко. Рада була бути, всіх обіймаю, всім гарного дня бажаю.